В непрості часи для нашої держави, а особливо для української армії, освітяни нашого міста зголосилися допомогти Ушомирській військовій частині А сімнадцять дев'яносто шість. Вони зібрали кошти та закупили на них необхідне обладнання для військової частини.
І мені сьогодні дуже приємно, що наші педагогічні працівники першими в місті відгукнулися і підтримали акцію допомоги нашій місцевій військовій частині. Педагогічними працівниками нашого міста, відділом освіти, працівниками бухгалтерії було зібрано дев'ятнадцять тисяч шістсот шість гривень. На ці кошти ми зуміли з вами придбати, як ви всі бачите, акумулятори в кількості дванадцять штук та дві гуми, необхідні для покращення, як я вже сказала, матеріальної бази Ушомирської військової частини, яка допоможе виконувати їхню місію в поставці військових запчастин на схід нашої країни.
Алла Краснокутська подякувала військовим за їх службу і висловила сподівання, що той маленький внесок, який вони зробили з когортою освітян, допоможе військовій частині краще виконувати їх службові обов'язки. В свою чергу вона вручила командиру Ушомирської військової частини А сімнадцять дев'яносто шість Віктору Іваніву сертифікат на акумулятори та гуму.
Шановна громада, дозвольте вам подякувати за ту допомогу, яку ви надала нашим Збройним силам в ці нелегкі часи. Тому що ви самі знаєте ситуацію, яка в нашій державі. І наші хлопці роблять те, щоб все можливо від них залежить, щоб над нашою землею світило яскраве сонце і ніколи не лилась кров на теренах нашої держави. Ще раз дякую і запрошую всіх до себе в гості. Бо Шумер покаже, куди ви <laughs> це всі засоби подають. Ще раз спасибо вам.
Тільки об'єднавшись разом, ми подолаємо скрутні часи. Та саме головне, щоб в державі настав спокій і мир.